От я саме буду доводити, що передові системи автоматизації – це, ну, вже не просто опція, а скоріше необхідний інструмент саме для стабільності, прогнозованості і, зрештою, для спокою власника.
А я, зі свого боку, спробую наголосити на тому, що, по-перше, фундаментальні знання агронома ніхто не відміняв, і, по-друге, є певні, скажімо так, ризики у надмірному захопленні технологіями.
Дивіться, сучасні системи, от я згадав SeedMe, це надзвичайно точний моніторинг. Уявіть, вологість ґрунту в різних зонах окремо, температура, вологість повітря, навіть такий показник, як DLI, добова сума світла. І найголовніше, це ж не просто дані, це можливість дуже точно керувати поливом, вентиляцією, світлом, опаленням. Це не іграшки. От дані з кейсів того ж SeedMe чи досліджень Пріва, вони ж показують реальну картину. Економія води до 30% веде до прогнозованого росту врожаю 10-20%, а то й більше буває. Так, це інвестиція, але вона, як показує практика, наприклад, SeedMe, може окупитись менш ніж за сезон.